Вивчаємо GPS на морському судні за допомогою запитань і відповідей. Дана методика допомагає швидко опрацювати даний прилад, швидко вивчити все про даний прилад по ускореній методиці. Даний урок поможе вам знати і розуміти, що це за прилад, для чого він призначає і його практичне використання. А також допоможе краще зрозуміти ECDIS, навігаційні інформаційні системи, тому що ECDIS, електронні карти, у нас працюють за допомогою GPS. І все, що ми можемо зробити на GPS і з GPS, це окрім того, що ми координати можемо зняти, подивитись швидкість і курс, ми все можемо зробити на ECDIS. Тому вивчаємо, опрацьовуємо і використовуємо де потрібно. А також це допоможе вам при здачі тестам в компанії, де ви будете здавати іспити для допуску на дану посаду, яку ви захочете отримати на судні. А також на курсах підвищення кваліфікації, де також будуть ці запитання як по другим предметам будуть, так і іменно по приладу GPS з радіонавігаційних приладів. І так, вивчаємо. Приступаємо до вивчення. Починаємо вивчати перше запитання. Ви слухаєте запитання і своїми словами даєте відповідь, а потім перевіряєте свою відповідь з книжним варіантом, який вам дасть викладач. Якщо відповідь буде правильна, то йдете далі. Якщо ні, потрібно підучити, вивчити ще. Якщо ваша відповідь не буде близько до тексту, то в цьому нема нічого поганого. Головне, щоб ви розуміли суть і відповідали своїми словами на це запитання. А потім просто з книжним варіантом звірили, перевірили, що треба, щось собі доповнили або скоригували свою відповідь.
Але відповідь повинна бути своїми словами, з розумінням того, що ви говорите. І так, перше запитання. Що означає GPS англійською і українською мовами? Що означає GPS англійською і українською мовами? Global Position System. Система глобального позиціювання. Питання. Що забезпечує і визначає система GPS? Що забезпечує і визначає система GPS? Забезпечує вимірювання відстані, часу і визначає місце розташування судна в всесвітній системі координат. Третє запитання. Який основний принцип використання системи GPS? Який основний принцип використання системи GPS? Позиціювання шляхом вимірювання моментів часу прийому синхронізованого сигналу від навігаційних супутників і антеною споживача. Четверте запитання. Ким розроблена система Navstar GPS? Ким розроблена система Navstar GPS? Система Navstar GPS розроблена і експлуатується Міністерством оборони США для військових цілей. В даний час доступна для використання для цивільних цілей. П'яте запитання. Для яких цілей використовується система Navstar GPS? Для яких цілей використовується система Navstar GPS? Військове і цивільне. Військове і цивільне. 5 запитань закінчено вивчення. Якщо ви добре опрацювали і відповіли на 5 запитань, і у вас оцінка 5, ідемо далі. Якщо ні, повертаємось і на початок і опрацьовуємо заново, а потім йдемо далі. Наступні 5 запитань. Перше запитання. Який статус системи Navstar GPS? Який статус системи Navstar GPS? Експлуатація. Експлуатація. Друге запитання. Яке покриття системи Navstar GPS? Яке покриття системи Navstar GPS? Глобальне. Яка точність системи Navstar GPS? Яка точність системи Navstar GPS? Висока. Що включає в себе система Navstar GPS? Назвіть, що включає в себе система Navstar GPS. Система Navstar GPS включає 24 спутника, на сьогоднішній день уже 32, розташованих на висоті 20 146 км. У будь-якій точці земної кулі в межах прямої видимості є не менше 4 супутників конфігурації, сприятливі для визначення місця знаходження. Ці супутники розміщуються на 6 орбітах. На кожній орбіті знаходиться 4 супутника. Для управління супутниками на Землі розташовано 5 контрольних баз разом з центром керування. Контрольні станції на Землі стежать за положенням супутників на орбіті, уточнюють їх положення, проводячи зміни по командним радіолініям.
Який принцип дії системи Navstar GPS? Який принцип дії системи Navstar GPS? Система Navstar заснована на обчисленні відстані від користувача до супутника за вимірюванням часу від передачі сигналу супутникам до прийому цього сигналу користувачем. Супутники є пунктами з відомими координатами. Таким чином, знаючи відстань до трьох супутників, можна обчислити координати обумовленої точки. Відстань до супутників визначається за вимірюванням часу проходження радіосигналу від космічного апарату до приймача, помножена на швидкість світла. Наступні 5 запитань. Перше запитання. Що включає в себе прийом-індикатор GPS? Що включає в себе прийом-індикатор GPS? Антенну, антенний кабель і дисплей, а також мережевий кабель. Друге запитання. Скільки і які режими роботи має дисплей прийом-індикатора GPS Furuno? Скільки і які режими роботи має дисплей прийом-індикатора GPS Furuno? Чотири режими роботи дисплея. Це режим плотера, режим відображення навігаційних даних, режим хайвей, режим управління. Третє запитання. Яку інформацію дає дисплей, якщо включити режим плотера на GPS Furuno? Яку інформацію дає дисплей, якщо включити режим плотера на GPS Furuno? На екрані ми бачимо відповідь. Режим плотера дає інформацію траєкторії руху судна, координати, швидкість руху судна в встановленому горизонтальному масштабі. Яку інформацію дає дисплей, якщо включити режим Highway на GPS Furuno? Яку інформацію дає дисплей, якщо включити режим Highway на GPS Furuno? Режим Highway дає можливість судноводію бачити на екрані дисплея трьохмірний вигляд руху судна до місця і навігаційну інформацію. Четверте запитання. Яку інформацію дає дисплей, якщо включити режим навігатора на GPS Furuno? Яку інформацію дає дисплей, якщо включити режим навігатора на GPS Furuno? В режимі навігаційних даних на дисплеї відображаються координати судна, швидкість, дата і час. Запитання. Яку інформацію дає дисплей, якщо включити режим управління на GPS Furuno? Яку інформацію дає дисплей, якщо включити режим управління на GPS Furuno? Режим управління дисплея дає інформацію, необхідну для управління судном. В цьому режимі показується відстань, пеленг, ETA, Estimated Time Arrival, курс, швидкість.
Наступні 5 запитань. Перше запитання. Яка головна задача для навігаційного планування переходу GPS for UNO? Переходу. Яка головна задача для навігаційного планування переходу в GPS for UNO? Введення шляхових точок є одним із головних завдань при навігаційному плануванні переходу. Який порядок введення шляхових точок GPS for UNO? Який порядок введення шляхових точок GPS for UNO? Вибираємо пункт меню Waypoints, вводимо координати точки маршруту, зберігаємо. А потім можемо активувати цю точку через GoTo і слідувати до неї. Третє запитання. Який порядок створення маршруту в GPS for UNO? Який порядок створення маршруту в GPS for UNO? Введення відповідних шляхових точок, попередньо з подальшою вибіркою їх. Вибирається Routes, вводимо номера збережених вже нами шляхових точок, нумеруємо і зберігаємо маршрут. Потім активуємо маршрут через GoTo і прямуємо до місця призначення. Четверте запитання. Для яких цілей використовується функція «Людина за бортом» GPS for UNO? Для яких цілей використовується функція «Людина за бортом» GPS for UNO? Функція Man Overboard, людина за бортом, використовується для фіксування координат падіння людини за борт і вироблення полярних координат на цю точку. Натискаємо кнопку Man Overboard, зберігаємо, потім активуємо Go to, Yes, Yes і слідуємо в точку. Запитання. Що означає SOG, COG, RNG, BRG на дисплеї GPS? Що означає SOG, COG, RNG, BRG на дисплеї GPS? Швидкість і курс відносно ґрунту, дистанція і пеленг на путьову точку. Наступні 5 запитань. Перше запитання. Як отримати генеральний курс і генеральне плавання за маршрутом GPS for UNO? Як отримати генеральний курс і генеральне плавання за маршрутом GPS for UNO? Генеральний курс і генеральне плавання отримують як пеленг і відстань між першою і останньою точкою маршруту. Крім того, на дисплеї виводиться час до підходу до заданої точки та ETA – Estimated Time Arrival. Запитання. Для яких цілей необхідні сигнали тривоги в GPS for UNO? Для яких цілей необхідні сигнали тривоги в GPS for UNO? Прийом-індикатор GPS for UNO дає можливість контролювати окремі події шляхом подачі сигналів зумером і повідомленням. Видається на екран і видається на екран дисплею. Сигнали тривоги виникають, коли порушуються встановлені величини для даних сигналів.
Друге запитання. Які бувають сигнали тривог GPS for UNO? Які бувають сигнали тривог GPS for UNO? Сигнали тривог GPS for UNO – це сигнал прибуття в місце Arrival Alarm, сигнал відходу з якорного місця Anchor Watch Alarm, сигнал контролю заданого курсу XTA Alarm, сигнал тривоги швидкості Speed Alarm. Назвіть клавіші на панелі управління GPS. Назвіть клавіші на панелі управління GPS. Панель управління GPS ми бачимо, да, тут які є клавіші. Меню, Enter, Maneuver Board, Waypoint, Go To, Mark, Plot, Zoom In, Zoom Out, Center, Cursor On Off, Tune, Clear, Power. Четверте запитання. Для яких цілей вибирають символи в GPS? Для яких цілей вибирають символи в GPS? Вибираємо символ для позначення точки Waypoint. Коли вводимо точку, щоб її позначити, вибираємо символ. П'яте запитання. Для яких цілей використовуємо букви в GPS? Для яких цілей використовуємо букви в GPS? Пишемо назву точки Waypoint GPS. Коли вводимо, ми пишемо назву точки в GPS, щоб її можна було обозначити буквами. Вивчення GPS на морському судні за допомогою запитань і відповідей. Обов'язки вахтового помічника капітана. Після перегляду даного відеоуроку, будь ласка, дайте відповідь в коментарях на два запитання. Перше. Яку корисну інформацію взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? І друге запитання, що по вашій думці необхідно доповнити даному відео для покращення його розуміння? Що по вашій думці необхідно доповнити в даному відеоуроці для покращення його розуміння? Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ваші коментарі, ваша підписка на канал буде мотивувати нас і надалі робити відео в зручній для вас формі.